Нині апостол Петр у своєму першому посланні у третій главі призиває нас мати добру совість, мати добру поведінку, щоб ті, котрі нас злословлять як злодіїв, або були приганьблені, заганьблені, котрі унижають наше добре життя во Христі Ісусі. Но як приобрести добру совість? Як зробити, щоб наша совість була освященна? Господа Бога освящайте в серцях ваших, будьте все готові всякому требуючому у вас відповіді на ваше уповання, на вашу віру. І ту відповідь, як ви віруєте, маєте бути готові дати, но в якому стані дати відповідь з кротостю і благовенням. І тоді, імія добру совість, ніякі бесіди про вас, що ви шпійони, злодії, як пише апостол Петро у першому посланню, не будуть мати реакції у людей. Почому? Бо народ сперва брехачам повірує, а потім починає розуміти, що наскільки падший і скверний сей світ, котрий робить такі діла, як і роблять і з нашими віруючими Української православної церкви, коли з кожного біглязя і з кожного утюга звучить голос клеветників. Православні ненадійні, вони вороги, вони шпійони, вони злочинці. Но ні одного рішення суда на то не є. Ці священники ФСБшники, то есть агенти чужої держави, но ні одного суда не доказано. То що каже Петро? Майте ви добру совість. Слідкуйте за доброю совістю. Бо добра совість формує добрий образ жизни. Як би тяжко не було, коли чоловік совісливий, а совість голос Бога усередині, то він буде поступати крайне осторожно, но розумно, вразумительно, щоб не переступити границю заповіді Божої, за пределами якої починається розрушення. Так що, маючи добру совість, будуть нашою совістю, нашою молитвою, нашою вірою і приналежністю до канонічної церкви будуть приганьблені ті, котрі по апостолу Петру злословлять нас як злодіїв.
Як один сказав в інтернеті, кожен раз на злодійові горить шапка, то й злодії указують пальцем на чесних людей, обзиває по Петру апостолу злодіями. Ну, вони будуть приганьблені, бо нікуди не дінеся, каже Господь в Євангелії, нічого не є тайного, щоб не стало явним. Хто давав таку задачу, щоб чесних людей обзивати злодіями, тягати у суди, а в судах суди не способні доказати хоча б десять процентів то, що інкриміновано людям? Що це сталося? А це і є гонення відкритоє на вірних дітей Української православної церкви, де предстоять блаженніший митрополіт Онуфрій. Почому ми його напоминаємо постійно? Бо деякі секти в Україні хотіли би ся одинаково назвати з нами. Приходиться нам, щоб вони спутали наші люди, пам'ятали, та церква канонічна спасительна, де предстоятель блаженніший митрополіт Онуфрій. Якщо хочете знати, пише Петро нам, апостол, то угодно волі Божої вам ліпше пострадати за добрі діла, чим за якісь там вчинки. Ліпше вам пострадати за віру Христову, коли гоніння на церкву і маса людей замовкла. Замовкли, перепудилися. Подобно тому, як у церкві суть люди, котрі дали обет мовчання або затвора і моляться за мир. Нині маса людей, котрі перепудилися, і тепер уже, коли звідають чоловіка, хоч маленького чиновника на роботі, ти до якої церкви ходиш? Міг би промовчати, но він вдруг назве: я ходжу до У П Ц митрополита Онуфрія, вон з роботи. І ще одні мовчальники в нашій державі є. Є по закону написано, одна структура повинна дивитися і слідкувати за виконанням законів України, законів і прав людей. Ім'я прокуратура. Но сьогодні вони теж дали обет мовчання. В тисячах случаях побитих людей під храмами ми нігде не чуємо правову оцінку прокуратури. Но достаточно було нам заявити, що неправильно поступаєте. Не троньте, не вмішуйтеся в релігію, не міняйте календарі.
Не один, а п'ять прокурорів у моєму судебному ділі приписані до суда. Що це значить? А ще значить, що підтвердження документальне, що дійсно йде сплановане гонення на віру і на вірних людей. Так поступаючи, будучи готовим на грудях по апостолу Павлу носити Христово поругання, а значить і терпіти поругання, ми й тут діти Божі, терпящі, терпящі в гоненнях, а у вічності віримо со святими і нині словами апостола Павла і Петра, і з усіми святими зможемо наслідувати і ми Царство Божоє. Амінь.